І так, пацани, продаємо сьогодні оце ось велике яблучко. Зараз ми подивимося, які на ньому мутації. Зараз. Зараз ми подивимося, давайте. Оп. Дивіться. Gold Shocked Chose. Давайте я вам покажу, скільки стоїть одне яблуко Shocked. Три, десь тридцять кілограм. Сейчас, подождіть, магазин обновився. Нічого немає, да? Так, а що там гер? Все, пацани, йдемо продавати. Дивіться. У мене є. Дивіться. Ой, сейчас. Дивіться. Shocked Sugar Apple двадцять п'ять кілограм. Дивіться, зараз я вам покажу, скільки це стоїть. тридцять дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят вісім тисяч. А тепер давайте. Собираем. Ай, приятно. Ммм, приятненько. Так, я даже не можу узнать, скільки воно кілограм, конечно. Так, давайте дивимося, скільки, скільки, скільки. Три трильйона. Ви бачили, ну скільки нулів? Реально, три трильйона стоїть таке яблуко. Ви, ви просто понімаєте, скі, наскільки це дорого? Це просто, наче банк ограбили. Короче, пацани, всім пока, ви узнали, скільки стоїть це яблуко. Тепер я трильйонер. Всім пока.